Вітаю всіх, ви на каналі Квіти та інше, я Інна, і сьогодні відео буде про вербену. Ось маю такий кущик, він ще росте в ґрунті. Інші я повикопувала ще раніше. Вася прийшов допомагати. Ось такий котик. Чекай, Вася, без тебе добре. Інші я повикопувала вже і поставила в теплицю. Зараз покажу, що я з ними зробила, в якому вони стані. Цей ще лишився, я за нього трохи забулася, але ще я його зараз викопаю, пересажу ось такий технічний горщик. Ну і спробую зберегти його взимку. Значить, що? Отак. Викопується він не складно. Ось. Має він таку непогану кореневу систему. Зараз буду його садити. Але перед тим, як висадити, я ще обріжу його. Ну, так я робила з іншими. Ось так. Все пообрізаю. Буде корінь. Так, дивіться, трохи незручно. Ну, думаю, достатньо. Ось такий. Тут ще можна трішки пообрізати. Бачите, як воно вкорінюється. Ось ідуть паростки і зразу корінчики ростуть. Може, вже й запізно, але хай буде. Зараз пересаджу. Ну, ось так вийшло. Горщик в мене тут десь, мабуть, на 2 літри. Бачите, все обрізала лишнє, щоб не виглядало. Осталося його полити, занесу в теплицю, покажу, як там вербени, які я повикопувала раніше. Так, ось дійшла, дивіться, так само я повикопувала ось ці кущики, була із ґрунту. Тут у мене навіть і менші горщики, такі літрові, здається. Все було обрізано до такого стану. Також проливала я їх фунгіцидом, ну, для кореневої системи фундазолом. Ще було тоді не так холодно. Препарат краще діє, коли тепло. Бачите, скільки подростало молодих пагінців, які, в принципі, вже можна різати і вкорінювати. Але мені зараз це не потрібно. То що я буду робити? Ось тут в теплиці вони стоять на пінопласті, в ящичку. Я їх ще нічим не буду вкривати. Тут вони в мене будуть стояти, ну, поки температура не буде, ну, біля мінусу. Знаєте, коли вже 0 буде, ну, може, плюс 1. Потім я їх прикрию ще.
агроволокном два шари. І, ну, тут теплиця вона ще пуста, не отоплювальна. І будуть тут вони в мене зберігатися, аж поки температура не понизиться. Потім я їх занесу в будинок, там в мене є вікно, яке не дуже тепло там. І постараюся зберегти їх ось так до того часу, коли мені потрібно буде їх живцювати. Під лампи ставити не буду поки, хай зберігаються так, а потім, коли вже мені потрібно буде їх живцювати, я їх почну активно поливати з добривом. Думаю, щось таке, де більше азоту, щоб наростала зелена маса і можна було їх живцювати. А поки так, бачите, оце все воно подростає і дасть молоду зелену масу. Такий спосіб вже практикувала, тому думаю, що получиться. Знаєте, звісно, рік на рік не виходить, але надіюся. Тут деякі, бачите, вже листочки сухі є, це все треба пообривати буде. Коли вже буду в будинок заносити, пообщіпую його, в будинку ще раз пролию, буду слідкувати за тим, щоб не було пересушування, тому що вербена, знову ж таки, не любить пересушування, може й загинути. Ну, так як і сильного переливу, але більше засушування. Умови не дуже гарні, але все-таки я думаю, що щось з цього та вийде. Тому що ось ця, бачите, як гарненько все було обрізане, але вона все-таки росте, тому я думаю, вона збережеться. Цей кущик також пролию фундазолом. Ну і буду чекати, поки потрібно буде знімати живці. Ось таке відео, кому, можливо, воно було корисне, поставте вподобайочку, прокоментуйте, як ви зберігаєте маточні рослини вербени, якщо у вас немає отоплюваних теплиць, де ви їх зберігаєте. Я свої буду зберігати в будинку, на вікні. От, ну, на такому вікні, де не багато, як би сказати, тепла, тому що воно не потрібне зараз буде рослині. На цьому все. Чекаю на коментарі. Ну і миру нам та гарних квітів. Ще трошки хризантеми. Ось тут вона в теплиці дуже гарно почувається. Дивіться, яка краса. А ось ця, яка вже квітка. Квітка, ну, я вам скажу, більше 10 сантиметрів. Дуже красива хризантема і жовтенька. Звісно, в мене ще на вулиці вони стоять, а ці якось була занесла сюди, так вони тут і квітнуть. Трохи краси. Ну, на все добре.